О пенсиях, выплатах переселенцам и субсидиях на коммуналку поговорим с гостем. Это министр соцполитики Павел Розенко. Павел Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю вас, добрий вечір.
Начнем с главной новости. В Минфине задумали проверить, законно ли украинцы получают социальные выплаты. Как практически будет происходить эта проверка? Люди, людям надо будет идти в собесы или это просто обработка баз данных?
Ні, якраз я би не хотів би, щоб зараз ніхто не панікував навколо цих модних тем типу верифікації, тому що насправді це ідея не нова. Якщо відкрити великий секрет, то Міністерство соціальної політики і Пенсійний фонд фактично робить цю верифікацію щороку. І люди її не помічають, тому що справді іде робота з бази даними. Суміщаються бази даних і виловлюються двійники, померли люди, люди, які, можливо, неправильно оформили певні виплати, тому я думаю, що зручностей це не буде. Зараз просто буде здійснювати верифікацію Міністерства фінансів як зовнішній, ну скажімо так, агент проведення цієї роботи.
Если человеку отказали в соцвыплате по итогам этих проверок, куда ему идти?
Я хочу сказати, що будь-яка відмова від соцвиплати має ґрунтуватися на чинному законодавстві. Кожен вид виплат має конкретний перелік відмов або скасування. Тому, якщо за результатами Міністерство фінансів побачить, що комусь треба щось перевірити додатково або відмінити, вони мають чітко вказати, на підставі якого закону має бути припинена виплата, але всі виплати у нас сьогодні оформлюються через управління соцзахистів місцевих адміністрацій, тому якщо, да, якщо будуть якісь питання, то це центр для надання консультацій.
Туда и обращаться. Благодаря выявлению мертвых душ министр финансов планирует сэкономить пять миллиардов гривен в год. Не может ли такого быть, что на соцвыплаты просто недостает денег?
Ні, я думаю, що це не, трошки неправильно. Ми мертвих душ відсіємо щороку, і такої економії, звичайно, п'ять мільярдів на мертвих душах бути не можуть, але на, скажімо так, незаконності певних виплат, на проведенні уточнення даних, на яких призначаються виплати, безумовно, така економія може бути, і мова йде тут в першу чергу на економії щодо виплат, зокрема пенсійних виплат, так званим псевдопереселенцям, які сьогодні не проживають на території України, але тим не менше користуються соціальними пільгами, соціальними допомогами і виплатами пенсій.
Раз вы уже заговорили о переселенцах, вы заявили, что в Украине около сорока процентов липовых переселенцев, которые получают свои выплаты незаконно. Скольким уже приостановили выплаты? Шла речь сто пятьдесят тысяч, триста пятьдесят, уже больше.
На, на сьогоднішній день у нас немає такого плану, скільки кому треба нам припинити ці виплати. Хочу відразу сказати, що жодному реальному переселенцю не буде скасовано жодної соціальної виплати. Жодному реальному переселенцю не будуть скасовані жодної пенсійної виплати.
Мы уже показываем в событиях такие случаи.
Правильно, знов таки кажу, Ми боремось не проти реальних переселенців, а проти людей, які створили злочинні схеми, і проти так званих псевдопереселенців, які не живуть на території, яка контролюється українською владою, але тим не менше отримують певні види соціальної допомоги. Тому, знову ж таки кажу, у нас були різні варіанти. Можна було от мільйон сімсот переселенців пропустити через перереєстрацію, але ми відмовилися ми, від цього. Тому ми суміщаємо бази даних і тому ми визнаємо, кажемо, що так, можуть бути помилки, але ми всі помилки відновимо. Якщо людина реально підійде в соцзахист або в пенсійний фонд за відновленням пенсії і покаже всі необхідні документи, те, що він реальний переселенець, пенсія і соцдопомога буде відновлена з моменту її призупинення. Тобто людина не втратить, знов таки кажу, жоден реальний переселенець не втратить жодної копійки.
То есть даже задним числом. Вы говорили о том, что после вот этой проверки выплаты переселенцам могут вырасти. Когда и насколько?
Знов таки кажу, так, мета ж не для того, щоб в когось щось забрати і на чомусь зекономити, як от ви перед цим сказали. Мета посилити ефективність соціальної політики. Якщо справді ми побачимо, що внаслідок от такої верифікації, яку сьогодні проводить Міністерство соціальної політики разом з С Б У, ми отримаємо додатковий ресурс, безумовно, я, як міністр соціальної політики, буду виходити е, з ініціативою до Кабінету міністрів України спрямувати ці кошти на підвищення соціальних виплат переселенцям. Тому що розмір цієї допомоги, там вісімсот гривень для непрацездатних або дві тисячі чотириста гривень для сім'ї, це на сьогоднішній день все-таки недостатній розмір допомоги. Тому ми будемо виходити з ініціативою під, спрямувати ці кошти на посилення соціального захисту саме переселенців.
Давайте еще короткий ответ, если можно. Огромный дефицит пенсионного фонда не секрет. Планируется ли какая-то реформа, в частности, связанная с повышением пенсионного возраста? Коротко, пожалуйста.
Реформа, реформа планується, ми будемо, і зараз в Верховній Раді є законопроект щодо пенсійної реформи, але жодного підняття пенсійного віку е, нами вноситися не буде. Сьогодні це питання не актуальне і, е, знов таки кажу, не на часі сьогодні дискутувати питання підняття пенсійного віку в Україні.
Спасибо. Спасибо вам. Министр соцполитики Павел Розенко был гостем программы «События».